Молодьож, зараз трохи вам буду писав свої робочі моменти, поки маю пару вільних хвилин, небагато, як то ще каже, ну, але щось старатися по можливості буду для вас знімав. Бо зараз вон на своєму полі буду крупив сою. Тут в мене є 75 гектарів. Видите, що ще стало соєю? Через жару щось її їсть, дивіться, якась ще хвороба на ню кинула, видите, які тут плями є. Йоп твою мать, думав, того року щось зароблю. Гімна! Що зараз бабло валив в хімію, то що коштує, ну але мушу, та як, дивіться, пропаде, то я не переживу. Покажу, чим я кроплю, видите, які є. Самоходний оприскувач кейс. Я же трактором не кроплю, то такого взяв, та що ти розпустив стрілу і маєш спокій. Тарасе, що там, що добре? Що ще заправляє? Чекай, покажу людям, там мій робітник, молодіж. О! Що лий файно, видиш, куро хвороба ще кинула.
Що грає дубульйоном.
Що як має бути, бляха. Так, фунгіцид вже дали, молодіж. Ще зараз дамо трошки мікроелементів. І все, і буде росла. І буде соя росла файна. Надіємося, що буде добре, що в кінці буде вихлоп нормальний. Зараз то що позаправляємо і хода. Буду тут трохи крупив. Ху. Пече страшно, молодіж, трохи мало вам пишу, бо переважно кропимо все вночі, знаєте. То зараз вже день ніхто не кропить, але трохи того сі день вирили, то думаю, буду вам трошечки писав на ту пленку. Таким о кейсом береш нормальний зразу кавал поля. Воно як сі розпускає 28 метрів, щоб їм знали. Може, хто з вас де працює на таких, пишіть, кавалерочка, мені цікаво, хто з вас теж може такі має, хто їздить на таких. Дуже потужна річ. У мене тут все організовано. Приїзди є фура з цистернами, зразу насос кинув, води закачав, хімії влив і пігнав, і юж. Покажу вам, дітки, трохи роботу з кабіни, як сі каса колоти. Всі зрозуміли, тут навігація, тут можна включити автопілот, але як бачите, трохи колії є, поле дуже мокре і мушу їхати сам, тому що буде збивало, буде з колії, знаєте, буде вправо-вліво і десь можна пропустити. А так собі ручне включив, джойстиком швидкість заставив і пішов. Отак, дітеска. Татко працює. Я думаю, вам інтересно, ні? Багато хто такого не видів, тому при можливості буду вам що показував. Ой, дивіться, кавалерка. Курва, мокро як шлях. Йоб його мать. Я зараз не стригнути. Є така штука, що можна застрягнути і що, і вже всі накропив. Дивіться, які то колії. Там ще далі ще таке озерце є. І купа нюансів. Але нічого, треба працювати. Треба робити, курва. Щоб файний тонаж був з гектара. Молодіж, не знаю, як ви, але я від такого процесу кайфую страшне. Бляха, їдеш собі, знаєш, що то є твоє. В кінці сезону будеш мав нормальну капусту з того всього.
Але ще кропи по красоті, йоб його мать, є? Командочка. Так що, пацани, маєте можливість, беріть городи, беріть собі техніку і валіть повним ходом. Брачку треба поновлювати, поновлювати, бо вже що, ще скінчило. Я ще заправляємо, бо на 20 гектарів хватає, на 150 літрів на 20 гектарів у нас де. От куди треба інвестувати. Але як зачинати таке городи, молодіж, то треба теж нормально бабла впихати. Хто не знає, яку підживу давати, я ще даю бор, рідкий азот, що, і тоді воно дає файного росту. Ні, траси треба молодих вчити, щоб щось трохи знали в тому життю. Трошки вам покажу роботи з двору, як воно бризкає, дивіться. Валерочка, цікаво вам таке чи ні? Але того я дивлюся далі, то соя вже така ліпша, вже не є така бідова. Файна. Так що ще не все так погано, як я вже собі накрутив. Кейс, але кейс валить, на його шлях трафить. Йоб його мать. Але я то люблю, то страшне.